Як підключити та налаштувати підсилювач? Ось так повинен виглядати кабель при під'єднанні. Тут все також дуже просто, але це не точно. Запобіжник не для захисту вашого підсилювача. Не пхайте ви ті дроти без гільз. Сподіваємось, що після такої інструкції у вас обов'язково все дуже швидко вийде.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всім привіт, друзі! З вами Децибел. Багато з вас часто запитують, як підключити та налаштувати підсилювач. Здавалося б, звичайна для нас річ, але ми розуміємо, що є ті, хто нещодавно почав цікавитися автомобільним звуком, і це відео якраз для таких новачків. Поїхали! Почнемо з найважливішого – живлення підсилювача, адже ним чомусь дуже часто нехтують, із-за чого потім з цим підсилювачем з'являються й проблеми. Але тут є дуже простий принцип. Для того, щоб ваш підсилювач міг нормально віддати ту потужність, яку він може, йому треба самому забезпечити необхідну кількість енергії від акумулятора. Але дуже часто буває так, що беруть мало того, що занадто тонкий кабель, так ще й алюмінієвий. В такому випадку ваш підсилювач сидить на суворій дієті із хліба й води. І якраз в таких випадках дуже часто від нього потребують віддати максимум потужності, а в підсумку підсилювач не витримує таких умов, ну і просто виходить з ладу. Золоте правило довго працюючого підсилювача звучить так. Силову проводку треба підбирати відповідно до потужності. Від слова до діла. Ось так повинен виглядати кабель при під'єднанні. Вся ця конструкція складається з мідного кабелю, гільз, термоусадки та змійки. В такій конфігурації ваш кабель прослужить максимально довго, адже клеми захищені термоусадкою, і з них нічого не стирчить, а кабель захищений поліефірною сіткою. Як її тільки не називають – чулок, змійка, сітка для кабелю. Така сітка запобігає перетиранню кабеля та надає додаткового захисту. Ну і, звичайно ж, естетично виглядає куди краще зі змійкою. Стосовно самого підключення, тут все також дуже просто. Лінію тягнемо від плюсової клеми акумулятора до плюсової клеми підсилювача. Вони можуть бути позначені по-іншому на підсилювачах різних виробників, але зазвичай щось подібне, ви зрозумієте. Здавалося б, простіше нема куди, але тут є дуже важливий нюанс. Стосовно безпеки, обов'язково на плюсовому кабелі не далі ніж сорок сантиметрів від плюсової клеми акумулятора встановлюємо запобіжник. Безпека поперед усього. Є дуже розповсюджена помилка. Це підбір номіналу запобіжника по потужності підсилювача. Так от, запобіжник не для захисту вашого підсилювача.
а для захисту кабелю від займання. У випадку, якщо на ньому зависока потужність, ніж він здатен пропустити. Це може бути або коротке замикання, або якщо ви неправильно підібрали кабель. Тобто, по факту, запобіжник захищає ваш автомобіль від пожежі. А у самому підсилювачі зазвичай є вже свої запобіжники. Вони можуть бути встановлені всередині, як для краси, як в цьому апараті, або зазвичай зовні, як тут. Цим розібрались. Залишається мінус. На підсилювачі зазвичай позначено як ground, земля або щось схоже. Читайте інструкцію до вашого підсилювача. Перший і кращий варіант – це також протягнути мінус від мінусової клеми вашого акумулятора, тільки без запобіжника. Другий, дешевший та простіший спосіб – це до кузова автомобіля. Для цього треба знайти точку з хорошим контактом, і цей спосіб простіший і дешевший, але є шанс зловити додаткові шуми. Ви спитаєте, а що ж це за маленька клема посередині? А це рем – керування вмиканням підсилювача, для того, щоб він вмикався разом із вашою аудіосистемою. Працює дуже просто. Коли на нашій клемі є дванадцять вольт, то підсилювач вмикається. Коли немає, вимикається. Тому для цього в головних пристроях існує відповідний вихід, який керує цим процесом. Або можна ще під'єднати його до керування активною антеною. Буде працювати так само. Зазвичай це блакитний або біло-блакитний кабель. Але це не точно. Також існують моделі підсилювачів, які вмикаються автоматично при наявності музикального сигналу на входах. В них є відповідний перемикач. Вмикаються через рем або по сигналу. В такому випадку тягнути рем вам не знадобиться. Все, ми з вами заживили наш підсилювач. По такому принципу працюють абсолютно всі підсилювачі. Будь ласка, я вас дуже прошу, не пхайте ви ті дроти без гільз. Використовуйте нормальні накінечники, будь ласка, це, по-перше, виглядає приємніше, а по-друге, позбавить вас неприємних сюрпризів в майбутньому. Ну і по-третє, буде не соромно приїхати до нас на студію. Сигнальні входи. Тепер нам треба подати сигнал на підсилювач, і це можна зробити декількома способами. Перший, самий розповсюджений та класичний – через низькорівневі входи. Ви їх ще називаєте тюльпани, банани, але якщо просто ер це а. Тут все дуже просто. З'єднуємо з відповідними виходами головного пристрою. Якщо ваш підсилювач чотирьохканальний, то додаємо ще один двоканальний кабель. Або беремо чотирьохканальний. Якщо підсилювач шестиканальний, то скільки нам потрібно ер це а? Правильно, шість. Другий спосіб – через високорівневий вхід підсилювача. Це також дуже розповсюджений спосіб, використовується при підключенні до штатних акустичних систем.
Так як в штатних головних пристроях просто не буває низькорівневих виходів ер це а. Тому фактично ми беремо вже підсилений високорівневий сигнал з дротів, які йдуть на штатні динаміки. Головне не потрапити на випадок, коли в штатному головному пристрої вже задіяні фільтри ейч пі еф до цих динаміків. В такому випадку ми просто не зможемо під'єднати сабвуфер, так як сигнал з обрізаними низькими частотами, а вони то нам і потрібні. В таких випадках треба або покластися на вдачу, або мати обладнання, щоб перевірити сигнал, який виходить з магнітоли. Третій спосіб самий рідкісний, але він має найвищу якість сигналу – цифрову. Це оптичний кабель. Такий є далеко не у всіх моделях підсилювачів, але все ж таки зараз буває вже частіше. Ви скажете, та його і в автомобілях немає, але це не так. У багатьох сучасних автомобілях на штатний підсилювач вже йде саме оптичний кабель. Тамто ми можемо його перехопити через спеціальний перехідник. Акустичні виходи. Якщо ви дивились це відео для того, щоб під'єднати активний сабвуфер, то я вас вітаю. Тепер ви вже знаєте все необхідне. Акустичні виходи вашого підсилювача вже під'єднані до динаміка, і ви сміливо можете переходити до налаштування. До речі, якщо ви хочете, щоб ми відзняли відео про базові налаштування підсилювача українською, напишіть про це в коментарі. Нам дуже важливо отримувати від вас зворотній зв'язок в коментарях. Ну а якщо ви власник окремого підсилювача, яких, я думаю, тут більшість, то вам залишилося під'єднати динаміки до підсилювача. У випадку, якщо це сабвуферний підсилювач, то тут все дуже просто. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Бувають також підсилювачі, в яких на сабвуферні виходи два плюси та два мінуси. Насправді вони просто подвоєні для зручності. Це не означає, що у вас двоканальний підсилювач. Якщо ж у вас все ж таки двохканальний підсилювач, але ви хочете під'єднати до нього сабвуфер, переконайтесь в тому, що сабвуфер має опір не менш ніж чотири ома. Двоканальники в дев'яносто дев'яти відсотках випадків не працюють мостом із меншим опором. Якщо все сходиться, то після цього вже можна сміливо підключати ваш саб мостом. Зазвичай для цього береться крайній плюс з одного каналу і мінус з іншого, але краще все ж таки звернутися до інструкції. Бувають виключення. Якщо ж ваш сабвуфер двохкатушечний, ні в якому разі не підключайте одну катушку до одного каналу, а іншу до іншого. В більшості випадків це призведе до виходу із ладу вашого сабвуфера. Щодо підключення акустики, то тут є два варіанти. Поканальне підключення – це коли до кожного каналу підключається по одному випромінювачу, або підключення через кросовери кількох динаміків. Але це вже зовсім інша історія і прямо на окреме відео. Звісно, це не всі схеми для під'єднання акустики або сабвуферів до підсилювача, але самі найрозповсюдженіші. Висновки. Пройдемось трошки по під'єднанню. Ще раз закріпимо наш успіх. Плюс тягнемо до плюса на акумулятор і обов'язково ставимо запобіжник. Мінус до мінуса акумулятора або на кузов, рем у магнітолу або до активної антени. Ер це а беремо від магнітоли або сигнал з високого рівню, акустичні виходи із підсилювача на ваш динамік. І все працює. Мета цього відео, щоб ви навчилися азам підключення підсилювача. Сподіваємось, що після такої інструкції у вас обов'язково все дуже швидко вийде. Пишіть в коментарі, чи був вам корисний такий ролик і що хочете бачити в наших наступних оглядах. Побачимось!